Вітаю! Мене запитали декілька людей, я вирішила таке відео зняти, як я потрапила в English Speaking Club. Я десь місяць назад побачила в Фейсбуці лінк, посилання на те, що стартує реєстрація на курси при бібліотеці, центральній, ну, взагалі при бібліотеках Калгарі. Ось, я подивилася, яка найближча моя бібліотека, який мені графік, і зареєструвалась. Там були офлайн і онлайн класи. Я зареєструвалася і туди, і сюди, куди мені було зручно, і на онлайн, і на офлайн. Тому в мене зараз це буде така невелика сесія. Онлайн Speaking Club це був, буде десь шість тижнів, а онлайн буде всього три тижні. Як це все проходить? Я зареєструвалась, мені прийшло, потрібно для цього, що для цього потрібно? Мати е, членство в бібліотеці. Щоб е, стати членом бібліотеки, можна цей membership е, це оформити прямо на сайті. Я посилання залишу центральної бібліотеці і там, де я записувалась. Ем, я мал, ну, зробила це, цю карту і по цьому е, війшла і зареєструвалась. Тому обов'язково, коли ви реєструєтесь, запам'ятайте свій пін-код, тому що <laughs> я була забула, потім мені потрібно було його відновлювати. Це теж можна зробити онлайн, це все онлайн робиться. Потім вам на пошту прийде, ну, на таку почту, в скриньку поштову додому, ще прийде карта пластикова. Ось, ось так я ще була, зареєструвалася та місяць назад, і зараз вже стартували ці курси. Як вони проходять? Ми приходимо, це два, дві години було. Я вже була на онлайн і на офлайн. На онлайні було е, півтори години. Спершу це там є такий ведучий, це як працівник е, е, Калгарі бібліотеки, і декілька волонтерів, які на таких волонтерських початках <laughs> ведуть ці, ці класи. Тобто спершу ведучий там знайомиться, розказує, знайомить нас з волонтерами, волонтери про себе розказують, і потім нас в скайпі по групам, десь по вісім-десять, ну, по вісім-десять чоловік, ну, згідно з якої кількості. І там ми розказуємо про, ну, типу, спілкуємося. Це волонтер, він йде як ведучий своєї підгрупи. Так от ми спілкуємось, Десь, ну, біля півтори години і все. І потім ведучий знову цей працівник приходить, каже всім дякую, до нових зустрічей і все. Ось так проходить. Як в мене це було сприйняття онлайн? Я як? Спершу у мене був трішки шок, <laughs> тому що я нічого не розуміла. Це був такий, ну, взагалі, воно ще звук не дуже, не дуже добрий, і ще багато нас там було з України, три, три людини, а то були там з Кореї, з Китаю, і всі ж такі, ну, типу інтермедіа, та, але не всі в інтермедіа. Е, у когось гірше, у когось є акцент, тобто таке. Я, чесно кажучи, на онлайні ставила Google Translate, і все, що вони там казали, в мене він перекладав там на, так, на наш, нашу мову. Так було мені краще, хоча б тобто в мене є проблема, що я не дочуваю те, що мені кажуть, можу щось сказати, так, але не дочуваю. Ну, це мені допомогло. Я розуміла, про що йде мова, і вже коли мене запитували там у цій групі, є, наприклад, якесь таке було е, питання, типу, е, як е, там, яка твоя була е, праця, яка твоя була е, професія мрії, е, чи е, що краще бути е, працівником, чи там, босом, так? Ну, такі були теми, можна було висловити свою думку. Тобто кожного по черзі питали, цей волонтер був як ведучий. Ну, ось так я справлялась, коли мене запитували, щось там казала <laughs> зі своїм словниковим запасом. А коли був онлайн, мені онлайн, до речі, більш сподобався. Ми приїхали, у нас також там є ведучий, працівник і волонтери. Так само, тільки вже онлайн нас познайомили. Спочатку там ставили як онлайн, як офлайн. Це таку відео про е, цю бібліотеку, яка у них е, мережа і так далі. І потім е, після цього були у нас декілька завдань. Спершу у нас було дуже багато з України, десь у нас було десь дванадцять людей, і там було десь сім людей з України. От, але ну, мені потім оцих всіх людей нас розбили на три групи по чотири людини. І спершу нам дали такий листок, де були запитання на всякі теми.
А, от, е, ну, на тему, типу, де ти народився, який тв-, які, які були у тебе там, е, які сам бі-, більше тобі запам'яталось, що в дитинстві, які країни ти, е, м, в яких країнах ти був, чому ти приїхав в Калгарі, що ти знаєш про Канаду. Ну, такі от питання, і ми по черзі кожен один одному розказували <laughs> потім. Там де-то десь сім тем було, і в кожній темі по п'ять десь питань, і ми так розказували, хто що міг. Ну, я зрозуміла, що в мене, ну, якби достатньо було десь елементарно донести думку, так, на, ну, в принципі, на кожну тему. Це було перше завдання. Друге завдання було, це були ка-, ко-, колода карт і такий листочок, на якому були кожне, наприклад, ви, ви достаєш там король піка і там дивишся так, король піка, таке питання, наприклад, що ти робив сьогодні вранці, ну, це на англійській, і ти відповідаєш на це питання. І так по черзі. На друге завдання ми мінялися групами, ну, мінялись людин, люд, людями в групах, тобто інші сформувались, е, такі команди. І третє завдання було, це було дві години у нас. Е, і третє завдання було, ми, е, була така вікторина, нам волонтери задавали питання, у нас були типу три команди, і кожна команда, там хто перше відповідає, тому бали. Ну, таке інтерактив був такий, і була перерва. То ось так воно проходить. Мені в цілому дуже сподобалось, ось, а саме онлайн. Після цього нам зробили ще екскурсію по бібліотеці, теж там були моменти цікаво. І ось так воно проходить. Тому як це реєструватись, ну, я посилання скину, чесно кажучи, не знаю, коли там стартують ці е, нові реєстрації, а це ще я запитаю, щоб не пропустити, але так чисто от закріпити свої знання, це дуже допомагає. Ось. Так, переходимо, лайкаємо <laughs> цьому відео, звичайно. Якщо вам цікаво, ще я розкажу, як я взагалі сама вчу англійську. Я коли приїхала сюди, в мене був, ну, може, А нуль, <laughs> ну, типу, там сказати hello, I'm fine. Я, ну, був пасивний, тобто могла щось, можливо, зрозуміти, ну, таке елементарне, щось елементарне сказати. Зараз вже, ну, як я бачу, в останні там три місяці я прям сильно взялась за нього, тому що навіть якщо я в середовищі, то все рівно це потрібно вчити. Тобто, якщо вам цікава ця тема, як я тут майже з нуля це все вчу, які методи я вважаю ефективними, які ні, ставте лайк, пишіть так, давай, знімай, <laughs> і я зніму для вас, поділюся.
От, і бажаю вам не здаватись, завжди йти вперед, якщо десь у вас якісь сумніви англійський, скрізь записуйтесь, ідіть, спробуйте себе і буде вам щастя. Всім до побачення. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо, підтримуємо мене оце в цих теж волонтерських <laughs> початках ділитися з вами інформацією. До побачення.